Так, дівчатка, хто ще собі не придбав штани? Класні, по фігурі сідають тільки так, це в нашому магазині. Показую, всередині вони як велюр, не як, а велюр, велюровий. Товстенькі такі. Не кошлатитимуться, нічого їм абсолютно не станеться, будете 10 років носити. І тут рубчик, ніби під вельвет. Ну, ясне діло, що це не вельвет, а може схоже щось. Я ж пам'ятаю, який раніше був вельвет. <laughs> Не такий. От. Те, що треба, гарні штани. Отут колошка трішки ніби вистрочка йде, ніби завужена донизу. Ну, гарні. У мене оце 33 розмір на об'єм стегон 120 см. Ну, які в нас є розміри, я вам написала на екрані. Переходьте в магазин, є сірого кольору, вони темненькі, і чорного. У двох кольорах. Отих, що раніше я із карманом, вони зовсім інакші штани, там залишився, по-моєму, один розмір. Один, 30-й, по-моєму. Ті теж класні, але вже таких немає. Тому поспішіть замовити отакі. О! <laughs>